Е, пацани, завтра що? Завтра їде, купляється ця машина за п'ятсот доларів.
Давай поїдемо купимо.
Я думаю, чи то на два дня в Карпати поїхати віддихнути, чи то машину купити.
Дивись, треба міряти отут. Тут точно рідна фарба.
А що лив мотюль?
Який мотюль? Ні, це, це, він так не заводиться.
Раз ми вже купили, що в нього події? Покидає холостого хода тупо в машині, о. Треба.
Колесо, а потім покришка.
Спочатку з колес починає, а потім... Друзі, пройшов тиждень з моменту, як ми парканули малюха. І Дімон уже відкрив машину, я так і думав. Я так і думав. Дивись, подсос.
Так, подсос, оце.
Лівіше.
Да, лівіше.
Ліва там піпка, наверх. Пошел, пошел, пошел. Та не заливай, може, його так. Опа, пошел.
Давай ще разок.
Давай, малыш. Класс. Пошел. Есть. А що в нас по... О. Подсос ти взяв наверх, да?
Да-да-да, подсос в самому верху.
Оце у нас по...
Да. Сейчас трошки прогріється.
Ща, просреться, да. Просреться буде бомба. Так, ну сідухи це об'єктивно треба. Все, дзига.
Уже чувствуется, що вже лучше.
Да. Чується італьянсько-польська якість. Шинка прогріта, вже робить на холостих без подсоса. Давай отодвинем, подивимося, що тут. Ну, об'єктивно, є якась плямка, але
От прям під оцим, під заливним горловиною.
прям під е, горловиною. Ну, будемо чуть що ставити, новий бак з донора там точно тікти не буде. Все. Думаю, що да. Є, є проблема. Перша проблема — це в нас в салоні вода. Коротше, це або мийка, це або після мойки затекло.
Після мойки по-любому.
Думаєш?
Да, я більше впевнений.
Не, дивись, не зря він стояв, типа, в гаражі.
Да.
Але я, ну, не бачив, щоб воно було щось мокре.
Не, вообще не мокро.
Типа, нормально. І друге щось мені не понравилось, не помню що.
Як він чуть-чуть стартував.
Е, да, як стартував, так собі. Блін, і щось ще.
Там ззаді того двіжка колбасило отако.
Да, дуже-дуже хірово, коротше, щось воно. Думаю, доїде, куди він дінеться?
Ну, сто кілометрів проїхав, то до сервіса має.
Пошов. А, я згадав, що мені не подобалось, не було тормозов. Да, ну такий нюансик. Мінімальний, але в принципі пофіг. Буду ногами тормозить, як Флінстоун. Ззаді цей хомут тарабанить. Просто сумасшедший.
Алло?
Дімон, я згадав про цей легкий нюанс, який я забув тобі сказати.
Який?
Нема тормозов.
В смысле?
Ну так. Я ще не хотів затормозити, щоб наліво повернути, і я поняв, що я не можу остановитися, і летить машина, і я різко повернув направо просто. Ну, типу, вони є десь на процентів сім із ста, поняв? Так що
Ну давай чокаем два километра в час.
давай потихеньку, типа, кілометрів шістдесят-вісімдесят максимум. Спереді горка прям солідна, а це в мене газ. Блять, піздець. Піздець, нема тормоза. Сука. Тупо в пол жму, кочусь. Єбца просто. Трешняк, блядь, дал на джелі, тупо галімий. Це ж, блядь, учи правила. Ще ну охерел, я думаю, я сейчас буду брать бровку. Лучше вже стовп, ніж джель. От, блядь, реально чуть серце не стало. Тупо нема тормозов. Я його... Третя, блядь. Пошов. Ну його нахер, типу, тормоза треба в першу чергу робити. Щось серце не стало. Все, щось сталося, коротше, ми їдемо десять кілометрів в час. Щось максимально його калашматнуло. І все. Я еле їду. Я не знаю, як я з Божою помощью дотягнув кілометр до заправки. Ну це тупо грьобаний ад. Злетів, походу, тросик газа.
Я думаю, ну, наверное.
Да, і бери ключ.
Ну, давай ключа.
І, коротше, оце коли е, до Джмелика на горці вниз, там якийсь долб став, коротше, коли стрілка направо, він став тупо в тому ряду і їхав прямо і ждав.
Угу. Да.
І я лечу десь сорок кілометрів в час, в мене ноль тормозов. Я тупо в пол, а йому похер.
А спереді стоїть Джелес.
Я думаю, так, беру бровку, стовпа, не знаю, обочину. І обідно, що чуть-чуть не доїхали, але...
Добре, що не на горці.
До... Блін, як ми доїхали сто кілометрів, я не розумію.
<laughs> Я не знаю.
Мені кажеться, це просто, типа, четверта передача і пішов.
О.
Думаєш, тросик злетів якийсь? Ну давай глянемо, в принципі, що тут може бути.
Та газ тупо, дивись.
Тач. Оця от херня, от вона. Вона вилізла звідси, навірно. Да, Дімон? Звідси от.
Да.
Отсюда.
Да, об'єктивно так.
О, ми може щас і починим, слухайте.
Так ми зараз його точно починимо, а не може. Просто занадто сильно газував.
<laughs> Блін, офігенно, мені нравиться ця машина. Та все, можна їхати, даже можна не це. Ну давай. О! Пошел! Пошел! Але мотора калашматить!
Починено!
<laughs> Мотора калашматить отако! Отак, блядь. Просто пиздец.
Перший ремонт.
І, кстати, ну, безболезненно і безплатно. Так, вже ми доїхали до місця локації, все нормально.
Продай мені її, пожалуйста. Я про цю машину брежу п'ять років. Пожалуйста, Валя. Знаєш, що з ней зроблю? Ти охуєш, це їбанутий проект буде.
Так у нас теж буде їбанутий проект.
Короче, блядь, я сюди завалю мотор з ар першої.
А, роблять таке, да.
Я завалю сюди моторчика з ар першої без документів. Сюди куйловери, блядь. Добрий фельгі. І піздець. Рекаро салон.
Ну це у нас така сама тема, тільки на оригінальному моторі, щоб воно все їздило, щоб чув фло, типа, і все.
А, не, це нічого.
Машинка на комісію, да? Ну нормально, мерсік такий дізельовий. Але коли вийде влог, його вже не буде, він буде проданий, об'єктивно.
Не битий, не крашений перед продажею, підарашений, все як завжди.
Так, це наша площадка, і у нас тут машинки в наявності.
Так тобі нормально толщиноміра?
І якщо нема в наявності, то привозимо з штатів під замовлення. Icon Cars. Млинівська три А, така бистренька рекламка. Заїжджайте, привозьте свої машини. Якщо у вас нема машини, ми вам допоможемо її знайти, підібрати по наявності або ж під пригон. Так, ми намутили нормальний прибор.
Давай, прям в потек. двісті тридцять.
двісті тридцять п'ять родня.
Ну, ну два слоя, короче.
триста, два слоя, без шпакла, без нічого.
Overflow, ну це фігня, це десь не
Я, я думаю, що...
Це алюміній.
попав. тисяча сімсот, це тупо, да.
Це завод. Це завод. Пацани, я розбираюсь, я про ці машини знаю все.
Пройома бахни, бо ми переживаємо, що завалена була стойка.
Да? Ти що, про що ти говориш?
Так що той пройом. сто сорок п'ять, родня. Завод.
Там пиздец, там проверка, любое СТО, Bosch сервіс, вообще без разницы.
Тоже родня.
Родня, родня, пацани, барани свіжі.
Родня. Реально родня.
Свіжі барани.
Ну.
Тут е, стояли пороги, такі як з ікс п'ять.
Слухай, ти ж власник, типу, авто бодішопа та мастерської, да?
Ну?
Е, такий вопрос. От, от, ні, оця машина, типу, вона може вважатися за один елемент?
Кенді хочеш?
<laughs>
І хіба що з таким. Якщо я таке був робити, то я за елементи. Блядь, винось газету, щас покрасу. На, ключ в ключ, я поїхав.
Що, питань нема.
Да? Та в принципі продано.
Площадка Icon Cars, ну, все, обращайтесь.
Все, sold. Малюх проданий, коротше, навара, навара десь чотири тисячі
Все, проект закрит.
Проект закритий.
доларів. <laughs> Проект закривається, а ми їдемо в якусь баню, коротше, віддихати.
Як мотора цікаво.
Я думаю, хвилин п'ятнадцять.
двадцять максимум.
Так.
Ого. А не зажирно для неї такий акумулятор? Це випадок, якщо бензин закінчиться, щоб
Ні.
Це щоб передка не підкидало на ямах, ти не понімаєш.
доїхати. Противовес. А проїхатися можна?
Конечно.
Фас?
В грязному можна сідати, да? Чи це, це
Конечно.
Ні, я
кожа?
Да.
думаю, що треба передіться.
Що контент, блядь. Не закрив.
А ключі? Щось вуха заклало, як ти двері закрив.
Все, все. Часи. Часи.
Вікна потіють, треба. А печка є, нема?
Не, не робить. Він сказав, якусь гофру треба там надіть, щоб робила.
О, так трохи більше місця. А ну дай п'ять.
Не достаю.
Не, не достає.
Тормози, бо пі***да.
А, блядь, точно? Що ти раніше не казав, блядь, тормозів нема вообще, блядь. Я вже... Ух, блядь.
Я ззаді не думаю.
<clears throat> Коротше, трошки не вийшло. Заїжджаємо задом, бо мотор у нас ззаду, а тут лапа коротша. Опа.
Я уніження не бачу. Тут кузов. Хіба знять пружини і на отбойниках?
Оце він, мабуть, оце пічка.
Наверно, да.
Да. Заслонка.
Дивись, яка вентиляція з цепи получається. Ти її хер перегрієш.
Клас.
Вже не треба, дякую. Теоретично? Теоретично. Але...
Перевертаємо місцями, да? <laughs>
Ні, ресора це типа паралельно і речах.
Ну, тут спереді на цьому барабани. На ресті вже йдуть дискові, да.
Що я вам це показую, все одно нічого не розумієте тут. Але в двох словах треба просто від механіка. Е- коментар, да.
Коментар.
Що там?
Це я перший раз таку хуйню бачу. <laughs> Я що, я роздивляюся. Ну таке я бачив на тридцять четвертих. Трапеція рульова?
То есть частичка B M W все-таки присутствує в цій машині.
Ну. Сказав би, частичка минулого століття, <laughs> а не Б М В. Ні, я просто ви кажете, що хочете її занижати, да я думаю, як? Тут просто переставити ресору не вийде.
Там продаються комплекти, іде або е, переробка під.
Ну ви її хочете прям уронить?
Е, да.
Прям уронить.
Да. Там є, коротше, е, оця хуйня відкручується.
Ну, оце можна змістити.
Дивись.
Цю хуйню можна перевернути. Ну, допустим, вона, звісно, буде працювати як...
Да.
Якось його, але ну, блін.
Короче, є комплекти подорожче. Е, сюди вкручується такий, типа, прямокутник, до нього кріпиться два рычага, які кріпляться сюди. І плюс два койловера зверху.
А, типа як е, міні-подрамник.
Тобто вона починає триматися за рахунок того зверху.
Да.
А це перероблюється під рычаг.
Да, під рычаг.
Ну, от тоді є, але рычаг має бути трикутним, типа.
А... Да, трикутний.
До чого ми дійшли?
Ми шукаємо донора. Один. Ми шукаємо незалежну підвіску. Два. Кастомні ралійні оці всякі штуки. Ну, в Польщі популярна машина для цих всіх е, штук.
Угу.
Будемо шукати Allegro шерстить, O L X шерстить, форуми шерстить. Я думаю, щось купимо не за всі гроші світу, бо новий комплект тисяча двісті євро нас таке не устраює.
Да.
Не влаштовує. Бо нам треба купити, але купити нам треба недорого.
За дві копійки нам треба, да. Нам має стать цих два донора по ціні, як туди і назад заправить лавету. І купить спайку Red Bull Ромі. <laughs> Да.
Плюс-мінус, плюс-мінус так.
На Red Bull, я думаю, більше буде у нас е, витрата, ніж по малюхам. Типу пару соток там максимум.
Помниш, як в школі?
Так, ну що, добрались до маркера.
Танка на двох колесах.
Це фендера.
Кожен.
Намалюй фендера там, Дімончик. Ну...
Чекай, тут оце трохи.
Ох.
Ніфіга собі.
Бля, я тільки хотів Владика засрать, поняв, а він почав реально рисувати плана. Я думаю, бля, що він малює?
Вау.
Диви, без єдиної помилочки.
А тут якось так.
Офігеть.
Оце щось трошки таке не, не сильно.
Ну, блядь.
Але нормально. Що?
Похоже на вогонь, ні?
Кожен тепер має щось тегнуть, да, на ньому?
Работать. На гольфі другому в мене работало.
Работа.
О! Блін, чорніє, реально.
Бля, я тут думав.
Бля, зараз спалю.
Блядь, що ж ти робиш? Треба ще ж тут.
Та воно горить, поняв, типа трохи.
Де воно горить?
Ну о.
Дивись.
Я їм боюсь спортить машину.
Блін, свіжіше, реально.
Які ви, блядь, після цього перекупи?
Я таке собі робив на гольфі.
Ми ніколи перекупами себе не позиціонували. Зараз освіжимо машинку. Що ти там вже чудиш? Ага. А я вже тут тегнув. Гнали з Америки для нашого клієнта. Ось такий прекрасний газ. Зараз віддаємо. Як вам машинка? По спецзамовленню. Бюджет не розголошуємо.
Ви раніше в моїх влогах могли бачити її на Popcorn Cars and Coffee, хто хоче, можете подивитися.
Да, дякую Icon Cars, дуже швидко і оперативно привезли автомобіль, стан ідеальний, ну, ай- майже не вдарена була, буквально там
Да? З кремом, я думаю, ти впрієш, якщо ти візьмеш.
Думаєш?
Да. Ні-ні-ні, не бери, воно кисле по-любому, воно ще тоді кисле було, я тобі кажу.
Со сгущеночкою вообще роз'єб.
Коротше, е, написала людина мені ще місяць назад, напевно, що в інстаграмі, на рахунок того, що в нього є два малюха, знаходиться вона в Ковелі. Зараз я буду до неї дзвонити, бо, в принципі, розпогодилось туди-сюди, часу стало трошки більше. Давайте наберемо його і дізнаємося, скільки він їх, в принципі, цінить. Це Валік, списувались в інстаграмі на рахунок малюхів.
А, ну, помню, помню.
Підкажи, а що по них там? Продаються вони взагалі?
Так, це типу коріша мого машини. Получається, вони продаються, вони були повністю робочі, тобто машину забрали в робочому стані. Тобто вона приїхала сюди своїм ходом, все чітко там. Якщо там посидіти над нею, то неї заведеш і поїдеш, без проблем.
Ну дивись, нам треба вони взагалі як, як донори, типу, тобто вони ж без...
Ти хочеш два забрати?
Ну, якщо ми домовимося по ціні...
Зараз, секундочку, я зараз скину тобі номер телефону коріша свого, у нас типу авторозборка.
Угу.
Гарного дня.
Угу. Так, попитка номер два.
Що з...
Скільки ми готові дати? Типа чотириста баксів, п'ятсот за два, типа, максимум?
Ну, типа, да. Ну, дивись, типа, ми цей купили за сімсот на доках.
Об'єктивно, да.
Пацаны, крах чувствую уже.
Ні, ну, типа, там, там є два варіанти. Або він скаже...
Тихо.
Ідіть нахуй.
На рахунок Fiat, там він казав, два червоненьких стоїть таких стареньких.
Да. Fiat? Ну, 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 ну.
Якби ми зійшлись по ціні, я просто з Рівного, ми купили на доках такий Fiat і робимо на Ютубі проект, бюджет обмежений, от, але ну, нам би було цікаво там де, де що зняти, щоб не морочитися, зразу б забрали там два штуки і собі б там крутили.
Угу. Угу.
От, аби по ціні просто домовились і евіком приїхали б їх забрали.
Угу. Я поняв. Ну, я прошу півтори тисячі за них.
Сколько?
Півтори тисячі.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
То нам там треба декілька запчастин, але чи є сенс просто і кому вони далі треба буде?
Дивіться, там кому далі треба буде, то, ну, мені треба. Е, така ситуація. Ну, скажіть, що ви можете предложити. Я, ну, сказав, скільки я можу віддати. Скажіть, предложіть ви ціну якусь.
Ну, ми думали проїхати, проїхати без зайвих питань, там дати п'ятсот доларів і два штуки забрати.
За влогу. Два штуки?
Два штуки за п'ятсот доларів?
Ну да.
Ні, ні, ні.
Ну добре, якщо мова про два не йде, один, за яку ціну реально можна буде?
Ну, от шістсот доларів, шістсот-сімсот доларів, можна говорити щось.
Ну, якщо чесно, я трошечки в шокі. Я впрів, пацани. Трохи впрів, того що, ну, типу, полтора куска за два карча, які нахер нікому не треба. Це, це просто бред. То есть, але, ну, це стоило ожидати, то, що це розборщики. А більшість розборщиків, вони, ну, такі, знаєте, типу, за безплатно нічого в них не вимутиш. То есть, один, шістсот доларів. Що ти скажеш?
Ну, типа, якщо він прям, типа, шикарний по стану, то, типа.
Типа салон весь аутентичний, типа.
Да, да, да. І мотор нормальний, там, типа, плюс там ці ступиці, які нам треба, щоб диски поставити, то, типа.
Плюс там двері, там ми візьмемо крила, ще щось там така херня.
Ага, а в нас то кузов дорістовий, а це рестовий.
А, то есть кузов по факту, типа, не підходить, да? Ага.
Ну, передній фартук тільки підходить. Бо в нас він в м'ясо взагалі той передній фартук.
Коротше. Ну, треба думати, завтра його наберемо.
Ну, два крила по сто злотих на Allegro можна купити. Типа там крила.
Ну, просто нам треба буде ще салон, нам треба будуть ступиці, по-любому подвеска, типа туди-сюди, якщо даже шістсот, то, ну, типа, тормоза пересиплем, то все пересиплем, да і вже буде економія.
Да. Плюс там дискові тормоза стоять, а не барабани.
Все остальне можна тупо просто поставити, хай стоїть, об'яву взять, вдруг хтось там набереш. Коротше, ну щось трошки, трошки по бороді пішло. Наш план. Треба було раніше дзвонити, <laughs> щоб не так не розстраюватися. То вже місяця два пройшло з того моменту, коли ми знімали останню серію.
Да.
Ну таке.
З кайфом їде.
Да, ну вони розчитують на саму бистру покупку. Добрий день.
Добре.
Можна познімати на YouTube, да?
Ну таке.
Да, ну цей такий трохи. Un...
Трохи більш андерграундний.
Що значить unleaded fuel? Це можна і сімдесят шостий лить, да?
Unleaded fuel це типа. Ні, це значить, що нельзя лить оцей е, спиртягу.
А, з підтягу. Так, то все-таки, може, ти думаєш, що в бензі діло, да?
Може бути.